Доброго дня! Мене звати Віра Миколаївна Воробей-Вихівська. Я лікар-репродуктолог, кандидат медичних наук, і сьогодні я запрошую вас до себе в гості на моє робоче місце. УЗД є не у кожного акушера-гінеколога, але для мене це невід'ємна частина роботи. УЗД дозволяє діагностувати дуже велику кількість гінекологічної патології. Нам доступні в гінекологічному огляді два датчика. Найбільш поширений, застосований – це вагінальний датчик. Як бачите, він зовсім не товстий, так, ну я б навіть сказала, що тоненький. Звичайно ж, для кожної пацієнтки на нього одягається презерватив. Під презерватив ми застосовуємо гель, який підсилює сигнал УЗД-апарату, і, звичайно, на презерватив також гель, просто щоб вам було приємніше. Другий наш датчик – це датчик, який використовується для абдомінального УЗД. Таке УЗД краще робити при наповненому сечовому міхурі, щоб сигнал УЗД підсилювався вже сечею всередині сечового міхура. Ну і також у нас ще є такий 3D-датчик, ним теж дивляться через животик.